Пора року весна. Давай повторимо з тобою. Зима, весна, літо, осінь. Поглянь на картинки. Це хто?
Бегемот.
Молодець. А це
Кліка.
Квітка, підсніжник. Так. А тепер постав їх на свої місця. Бегемот. Де бегемот? Де бегемот? Де буде бегемот? Молодець. Підсніжник. Молодець. А це що? Со.
Це.
Молодець. Сонце. Сонце. Скажи, яка пора року?
Подарок.
Весна. Весна. Повтори за мною. Весна.
Весна.
Молодець.